Олександр – корінний мешканець Краматорська. Тут понад 20 років має свій бізнес.
Плитка напольная, да, ванны, умывальники, инсталляции у нас, плитка стеновая, плитка на пол.
У 22-му внаслідок обстрілу окупантів магазин був пошкоджений. Збитки понад 30 тисяч.
Оно взрывной волною, это пластик оборвало. Это мы уже так поправили, тут было вообще сильно. Кое-что подкрутили, потом завалило стенды, завалило все зеркала, мы уже поубирали, плитку завалило.
На 7 місяців довелось призупинити роботу. Бізнесмен сам збудував приміщення на орендованій землі. За неї сплачував у бюджет міста 50% прибутку. Нині ж через новий законопроект Верховної Ради України має сплачувати фіксовано 18 тисяч гривень за 210 квадратних метрів. Це при тому, говорить Олександр, що за місяць виручка у магазині складає не більше 6-7 тисяч гривень.
Надо платить довоенные расценки. А довоенные расценки мы там еле-еле с концами. Сейчас вообще мы лишь бы выжили, понимаете. Ну, в общем, ситуация очень тяжелая, людей нету, товара нету, предприятия не это самое, ну, непонятно, как мы можем платить такую цену.
Бізнес, говорить Олександр, єдине, що тримає в місті, щоб якось допомагати рідним, які евакуювались. Але якщо податок не переглянуть, він змушений припинити свою підприємницьку діяльність.
Я лично это руками строил вот это, понимаете. Вот мы строили это самое, мне говорят, придется с вами прощаться. Если вы не можете платить, придется, ну как, я тут все сделал, все.
Віктор – депутат Краматорської міської ради та співвласник малого бізнесу. Його підприємство у Дружківці теж пошкоджено внаслідок ворожих обстрілів. Нині не працює.
Наша влада виписує претензії до сплати податку на землю, і за 22-23 рік у повному обсязі вони вимагають цієї плати. То є. Виходить так, що там для них не було ніяких військових дій.
Такі податки можуть відлякати й інших підприємців повертатися та відновлювати бізнес на Донеччині, говорить Віктор.
І вони скажуть, якщо у нас тут чекають такі борги, чого ми будемо повертатися?
Його колега Валерій говорить, що є більше 40 звернень підприємців до депутатів Європейської солідарності з проханням переглянути податкову ставку на землю.
Поспілкувавшись з підприємцями, які зараз сплачують ці податки, які працюють, ми розуміємо, що вони на свій страх і риск відкрилися. І ці риски по сплаті податків вони просто перекладають на мешканців, які зараз мешкають тут.
Органи місцевого самоврядування та міські військові адміністрації, які були створені в Донецькій області, отримали право на видачу пільг на земельний податок. Голова Краматорської міської військової адміністрації пояснив, для отримання пільг підприємцю слід звернутись до Краматорської міської адміністрації. Поки що таких звернень 5.
Законодавство передбачає таку можливість, і такі підприємства частково вже отримують і будуть отримувати такі пільги до 100% звільнення від сплати або податку, або орендної плати.
Також зараз готується до підписання розпорядження про надання 50% знижки від діючих ставок усім суб'єктам господарювання.
Таке відповідне розпорядження я маю намір підписати до 1 лютого, щоб наші підприємці, незалежно від напрямку цільового використання ділянки, за всіми напрямками, або це промислова діяльність, або це комерційна, торгівельна діяльність, будь-яка діяльність, незалежно від напрямку діяльності підприємства, ми маємо намір надати 50% знижку на земельний податок.
Нове розпорядження діятиме з 1 лютого до кінця року. З початку повномасштабного вторгнення Краматорська громада зазнала більше 200 ракетних обстрілів. Яніна Львутина, телеканал «Прямий».